Доброго вечора. Ну, а це посилка номер два. Це від неї Маші Симонович. Ось так запакована таким поролоном. Тут ящик в ящику. Йой. Ось так, забирайте.
Марічечка.
Ой, то Маша запакувала. І, і цею пупиришками завернула, ящик в ящик всунула. Машуню, тобі вітання з каналу Я і мої, я і мамі, Господі Боже, захоплення Марічки. Посилка від Маші. Ось, так що я дякую, Маша, за турботу, за яйця не дякую. Ось. Так. А як воно тут закрите? То, напевно, такого треба його обертати, щоб відкрити. О. Та й таке то. О. Так. Розкрили. Тут зверху вона казала осторожно розкривати, бо тут щось має бути. Що тут зверху? Чекайте, чекайте, людочки. Чи це просто запаковка, чи то що, чекайте, бо не знаю. Вона казала, зверху будеш відкривати акуратно.
Ну, акуратно, щоб вона правильно там все.
Ні, ні, бо вона казала, там щось має бути. То я... Ось. То, то напевно, там ті малі посилці, бо вона в котрій сказала, я не пам'ятаю. Котрі. Так, це все туди. А це від Маші інкубаційне яйця. Скільки ж вона їх, боже, як вона позапаковувала. Ось. Це від Машеньки. На, тобі одно, мені одно, будемо вдвох розпечатувати. О. Це від Машиних курей красунечок. Ось. Там ще від Маші ще одна є посилка. І ще мені одна посилка є. Е, це. Е, є.
Ага.
Що ти дивишся?
Такою стороною.
Там ще там та є посилка маленька одна від неї. І ще є одна посилка подарунок мені. То я всі разом докупи візьму вже. Ось, ще є в мене посилка мені на день народження від пана Василя. Ось. Що там там ті посильці, я не знаю. Що то таке, якщо чесно. Що пан Василь прислав. Ось. Якось так. Машенька, скільки ти тих яєць наложила, сонце моє?
Тут сорок мільйонів.
Я казала трошки мені, пару яєць. Тут пару яєць, то тут добре пару. Ось, зараз я порозливаю. А тоді вже остальне буду розливати, тоді вам покажу. Бачите, як Маша мені запакувала. Скажу, скільки яєць Маша переслала мені. Ось, бо ми так домовлялися, що і Міша, і Маша в один день відправлять мені. Що?
То на тобі шістдесят штук.
То капець таю Машу. Я казала пару штук. Ой, то Машунька, ладно, я поставлю паузу, розверну всі, а тоді ще будемо далі малі посилки розпечатувати. Так, ну а це я буду Машу сварити, Людочки. Казала, трошки, Маша, пару яєць. Що ви думаєте? Ось. Ціла купа яєць. Будемо ось, ви ж бачите скільки. Так що ось таке то. А тепер я покажу посилку ще одна від Маші тут в мене є. Ось. Я Маші дякую за турботу. За яйця я не дякую. Ось, дай Бог, щоб всіх було все добре. Хай Бог береже і міцне здоров'я после. Так, зараз ми тут розкриємо, що тут є. Бо вона казала, що мені туди каже, в ту не влізло, то я ще одну маленьку каже, положила. Не знаю, що тут ті маленькі є. Уявлення немає. О! Це що таке? Як його вийняти?
От що що, а за це, а за це набити стоїть. Я солодкого не їм. Любочко, Ігоре, Наталочко, вибачайте за скромний гостинець. Те, що було в хаті, е, і щедра. <laughs> В хаті ти, тим і щедра. По, по скриптум, ваша Марічка, нехай береже вас Господь Бог. І хай тебе Бог береже. Я щиро дякую.
Марічечка, я не сердюсь.
Машуню ти моя, сонце ти моє. Так, це мої насіння. Помідорки вона положила. Я, вона казала, що мені ото висли. Попідписувала все. Ой, зараз, зараз покажу вам. Так, помідор, гіркий перець, е, так, ще е, чорнушка і солодкий перець червоний. Ось. Оце все. То моє насіння. То я заберу до насіння все. Ось. Так. А що тут у нас? То я поняття не маю, бо я уявлення не маю. А що ж це таке? На табуретки чохли пошила.
Марічечка, Марічка.
Моє ти сонце, я тобі щиро дякую. Дивіться, які гарні. На табуреточки, щоб Ігорю м'яко сидіти було. Подивіться, які гарненькі. На резинці. Ось. Ось такі. Така красота. Три, чотири, п'ять табуреток. На п'ять табуреток ось такі чохли вона мені пошила. Ні, тут ще є, чекайте, шоста є. Людочки, не побачила. Ось. Шість таких гарних чохлів. Машенька, сонце, я тобі щиро дякую. Ой. Ой, Машуню. Так, тримай, Ігоре. Будемо відкривати ще ту посилку, бо я її тільки відкрила, щоб менше ще портати вже було. Що тут, поняття не маю. Це подарунок мені на день народження казали. Ну, каже, так як він куче прийшов, щоб не лежав, то ми відправляємо скоріше. Так. Не знаю, що це як. Що це таке, уявлення не маю. Так кажу, як є.
Ой, Боже, де ця картинка? Вона не вилізає, то вона приклеєна. Ну, це оставимо, бо треба, може, буде почитати, що тут таке. Це супер-пупер навушники. Чи мікрофони? Ні, це мікрофони, людочки. Це гарні мікрофони, ті, що тако чіпляються, щоб добре чути нас було. Ось. Це. Ой, Господи Боже, чекайте, бо не знаю, як виняти. Так. Ого. То що треба все почитати, як ним користуватися. Це в телефон, напевно, вставляється. Ось. А це сюди, бо тут є. Це, напевно, та як флешка йде, чи що в телефон вставляється, щоб знімати. І от флешка. Ну, я не знаю, Наталя почитає до нього. Я не буду нічого робити, бо я в цьому не тямлю. Ні, то воно було наоборот тим донизу тако встромлене. О. Тепер було отакого. Чи отакого. Отакого вроді би. О. Не знаю, як воно було. Не так. Це ось так було. Чи це цей не звідси, напевно. Ой, божечку.
Кіно.
Ось тако, напевно, воно було. О. Ні, мусить бути так. А чого він тоді падає? Він перший тримався якось. Ну, коротше кажучи, не знаю. <laughs> Ось так. Якось так. І це. Ну, ладно, ми його все поставимо. Завтра Наталя почитає. Ось, і ми тоді, і ми тоді подивимося. Так, положу таку, щоб не згубити. Тут, по суті, має от зарядка бути. То Наталя завтра подивиться, почитає, як ним користуватися, перекладе.
Ось така зарядка. Це до тих, до наших блоків, бо це ми не питали, який, який в мене телефон, щоб воно підходило до того телефону. Ось тут є інструкція знизу. О, то добре. Ми подивимося по інструкції. Ось, дякую панові Василеві за гарний подарунок. Дуже приємно. Ось такий. Так, як то нам зробити фоточку? О! Ось так. Щоб мене ще видно було. Ой. Ось така у нас. Такий у нас подарунок прийшов. Ось такі розпаковочки. Я вам всім дякую за те, що у мене всі є. Дякую за подарунки. Маші дякую, пану Василеві дякую, Міші дякую за те, що він прислав мені, так як я замовила, на яке число він мені прислав інкубаційне яйце. Я замовляла дві неділі наперед. Так що ось таке. Я вам всім дякую і всім миру, спокою, затишку, бережіть себе і своїх рідних. Дай Боже, щоб всі були живі і здорові. Всім па-па, бережіть себе і своїх рідних. І побільше вам приємних вражень і приємних новин. Па-па.